Вітаю, шановні глядачі. Розпочинаємо новий інформаційний день, десяте червня, разом із Першим Подільським. Комбінована нічна атака Росії, Д Т П на Шепетівщині, дев'ятнадцятирічна пасажирка в реанімації, дрони для захисників від Хмельницької громади. Про це та інше розповім впродовж п'яти хвилин. У ніч на десяте червня ворог випустив по Україні триста двадцять два засоби повітряного нападу. З них триста п'ятнадцять – це ударні Б П Л А, дві балістичні ракети К Н двадцять три, п'ять крилатих ракет «Іскандер-К». Про це повідомляють у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Підтверджено знешкодження двохсот вісімдесяти чотирьох повітряних цілей. Зафіксовано влучання у одинадцяти локаціях, падіння збитих уламків мається на увазі у шістнадцяти локаціях. Основна атака була спрямована на столицю України. І взагалі ця нічна комбінована атака спричинила масштабні руйнування. Є постраждалі, на жаль, та загиблі. Детальніше про наслідки атаки розповім у наступному інформаційному випуску. Вчора стартував перший етап обміну полоненими згідно домовленостей у Стамбулі. Додому повернулися поранені, важко поранені, а також військові віком до двадцяти п'яти років. Очільник Хмельниччини Сергій Тюрін повідомив, що серед звільнених захисників із полону є наш земляк із Хмельниччини, а саме із Шепетівського району. У координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими зазначили, що шістдесят шостий обмін полоненими триває. Із міркувань безпеки операції остаточні цифри звільнених будуть оприлюднені після завершення обмінного процесу. Хмельницька громада провела в останню дорогу захисника України Хуршеда Мумінова. Журналісти з телеканалу «Місто» у своєму матеріалі розповіли, що чоловік народився у Душанбе у мусульманській сім'ї, у підлітковому віці разом із родиною переїхав до Хмельницького, жив у мікрорайоні Книжківці. Оборонець добровільно долучився до війська навесні дві тисячі двадцять третього. Служив у шістдесятій окремій механізованій інгулецькій бригаді. Восени дві тисячі двадцять третього зв'язок із ним обірвався. Д Н К-експертиза підтвердила, що двадцять дев'ятого листопада того ж року воїн загинув. Йому навіки сорок. Поховали захисника на Алеї Слави у мікрорайоні Ракови. У нього залишилися донька, син, батьки та брат. Вічна слава та шана полеглому воїну, щире співчуття рідним та близьким. Авто перекинулося та зайнялося. У Д Т П постраждала дев'ятнадцятирічна пасажирка. За повідомленням поліції, зранку сьомого червня у Славуті двадцятисемирічний місцевий житель на автомобілі Б М В ікс п'ять не впорався із керуванням, виїхав на узбіччя та перекинувся, після чого транспортний засіб зайнявся. Вогонь погасили співробітники Д С Н С. дев'ятнадцятирічна пасажирка авто отримала важкі травми, і вона в реанімації. Водій авто теж отримав тілесні ушкодження, його прооперували.
Наразі слідчі Шепетівського райуправління поліції вже оголосили чоловікові підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном від трьох до восьми років. Слідчі дії тривають. Ще двісті п'ятдесят еф пі ві-дронів передали для захисників від Хмельницької громади. Про це повідомив у своєму дописі на Фейсбук міський голова Олександр Симчишин. Їх вартість майже три мільйони сімсот тисяч гривень. Це кошти платників податків. Загалом же із початку року силам оборони передали більше двох тисяч еф пі ві-дронів різних модифікацій, в тому числі й на оптоволокні, більше двохсот сорока Б П Л А та більше шістдесяти засобів РЕБ. У парках Хмельницького проводять акарицидну обробку від кліщів. Вчора відповідні роботи були проведені у парках Молодіжний та Героїв, також у дендропарку Поділля. Сьогодні профілактичні заходи провели у парку імені Чекмана та Івана Франка. одинадцятого червня на черзі сквер імені Тараса Шевченка, парк Плоскирів, а дванадцятого червня територія навколо озера у мікрорайоні Озерна. Проводять обробку у ранковий час до восьмої години. У Хмельницькій міській раді закликають утриматися від відвідування цих територій упродовж п'яти днів. Також не рекомендується вигулювати домашніх улюбленців. Для оприскування використовують сертифікований препарат, який безпечний для людей і тварин, але після висихання. Продуктивного та мирного дня вам, шановні глядачі. Єднаємося у своїй підтримці українського війська, єднаємося у формуванні культури пам'яті та вшанування тих, хто ціною власного життя виборює кожен метр рідної землі. Слава Україні! Героям слава!